Буріння отворів в граніті. От якось так. От якось так всі роблять. Потім беруть будівельну суміш, арматуру або штир, або шину, там є різновидність, що можна туди вставляти. І отак ставлять потім наверх, обрізають, скільки тут потрібно, і ставлять пам'ятник. Або кулю, <clears throat> тобто, щоб скріпити два елементи. Але так в деякій мірі неправильно, тому що з цього отвору видите і вичистити там той отвір. Чому? Тому що коли ви тут намазите будівельну суміш і ви його вставляєте туди, воно не закріплюється, тобто геодезії там немає. І воно просто отак вилазить. Тому у вас в майбутньому можуть і пам'ятники падати, і всі ваші будівельні роботи. <clears throat> Якось так.